Capcom намагалися просунути D E I наративи через локалізацію вестернів. Таким чином і цукерку з'їсти, і нахуй сісти. D E I – це все про підміну понять, і це не дивує, бо йде вона від окремої купки трансів, які не можуть визначити зі своєю статтю, чи взагалі не можуть відповісти на таке питання, що таке жінка? Ця пропаганда спонсована компанією BlackRock. Через ігри вони намагаються примусити поведінку людей. Так, так, не навчити, а примусити інших вести так, як їм треба. Через ігри ми бачимо це і в кіно. Подібна практика локалізації була і в аніме, де активісти вставляли слова «патріархат», там, де про це було ні слова. Фальшива пропаганда, яка розриває суспільство, яка руйнує сім'ї. Цю пропаганду розповсюджують активісти за гроші BlackRock. Перед тим, як я прочитаю статтю, підпишіться, вліпіть вподобайку, кома. Це все, що запустить алгоритм Ютубу, щоб новини дійшли якомога до більше людей. Читати буду переклад Google Транслітератора, бо новин багато і не встигаю все обробити. Суперечки щодо локалізації Capcom підкреслюють розочарування споживачів відеоігр ще одним перевищенням D E I. D E I – це Diversity and Inclusive. Японський розробник і видавець відеоігр Capcom нещодавно зробив суперечливу заяву щодо своїх зусиль щодо локалізації ігор, випущених за межами Японії. Локалізація – процес адаптації продукту для конкретного ринку, є звичайною практикою в галузі, однак заявлений підхід Capcom викликав критику з боку шанувальників і споживачів. Негативна реакція підкреслює зростаючу напругу навколо локалізації та побоювання, що важливий контекст і репрезентації будуть ігноруватися, щоб заспокоїти гучні групи меншинств. Правильно, гучні групи меншин. У публікації в соціальних мережах команда локалізації Capcom окреслила свою увагу до культурної чутливості, інклюзивної мови та адаптації контенту до сучасної аудиторії. Не сучасна аудиторія, а купки маленьких, тупеньких людей. Для багатьох це свідчить про вимушені зміни, спрямовані на активістів різноманітності, інклюзії та справедливості. І це всі ті люди, які кричать за справедливість, але обзивають тебе, якщо ти проти цензури в Stellar Blade. І це ті ж самі люди, які погрожують розправою і принижують тебе, якщо ти проти їхньої думки. Нормальна справедливість. На тлі більших дебатів навколо практики D E I в іграх реакція відображає стурбованість споживачів тим, що ідеологічні плани переважають над якістю перекладу. Ну, це не професіонали, це активісти. Ми бачимо дуже багато постів. Вони розказують про інклюзивний language. Інклюзивний language – це теж підміна понять, тому що о, вони викреслюють о, білого чоловіка і просто його замінюють. Переклад передбачає безпосереднє перетворення текста чи аудіо з однієї мови на іншу, зберігаючи початковий зміст і контекст. Локалізація дозволяє більш вільну адаптацію, щоб забезпечити резонанс вмісту та конкретному культурному чи регіональному ринку. Добре зроблена локалізація згладжує посилання чи гумор, які можуть не відстежуватись за межами країни походження. Однак критики стверджують, що Capcom ризикує вийти за рамки необхідної адаптації до довільних змін, щоб задовольнити певні політичні уподобання, а не зв'язатися з ширшою аудиторією. Це точно, воно направлення на маленьку групку людей, але, на жаль, не на більшу частину людей, тому що набагато більше людей споживають. Навіть ті люди, на яких воно направлене, вони не споживають цей продукт. Тобто це просто активісти. Негативна реакція споживача свідчить про зростаюче розочарування консультантами та захисниками D E I в ігровій індустрії, які вважаються надмірними. Останніми роками ініціативи D E I набувають все більшої популярності в технологіях, медіа та ігри завдяки обіцянкам великих корпоративних вкладень у проекти. Однак директивна, однак директивна політика щодо представництва та слова також викликала опір. Наприклад, колишній розробник Blizzard Марк Кент нещодавно наголосив на правах D E I, на правилах D E I, які стимулюють наймати різноманітних професіоналів, базуючи не на кваліфікації кандидата. Консалтингову компанію D E I Sweet Baby Incorporated також зазнала критики за екстремістську позицію щодо ігрового контенту. Про Sweet Baby Incorporated я дуже часто згадую, ще не робив випуск. Вони, вони закрили той сайт і зараз будуть називатися інакше. Треба буде якось зробити на них огляд, бо у нас не відстрілює, що таке. Оголошення Capcom про локалізацію дзвонить у тривожний дзвінок. Це свідчить про акцент на західних прогресивних ідеалах замість точної передачі оригінального японського вихідного матеріалу. Відповідь ставить під сумнів. Чи Capcom розуміє своїх міжнародних споживачів і підкреслює, що жорстка локалізація, яка не враховує автентичність, ризикує комерційним успіхом. Разом з Capcom дотримується цієї ідеології Нінтендо. На сторінці Nintendo of America у списку спеціаліста з виробництва локалізації японська мова у Редмонді, штат Вашингтон, зазначає, що один із обов'язків такий підтримувати обізнаність у темах, пов'язаних з культурологією та D E I, виявляти проблеми та пропонувати рішення за потреби. Локалізація проходить тонку межу між адаптацією та стиранням. Публікація Nintendo вказує на останнє сприяння інклюзивній мові та культурній чутливості за рахунок вірності оригінальним художнім баченням.
Відповідь споживачів – це заклик до політики локалізації, яка дає контекст, а не обмеження, і розширює розуміння між регіонами, а не нав'язує цінності силою. Зрештою, якщо ситуація продовжуватиметься, так для Нінтендо негативна реакція геймерів вплине на те, що хвилює кожну компанію, незалежно від того, наскільки сумісна з D E I. Це гроші споживача. Так, все вірно. Голосуйте своїм гаманцем. До речі, Capcom потім відмінила ці зміни, тому що все ж таки бойкот переміг і поки що відклали цю думку з адаптацією під D E I наративи. На цьому в мене все, тож тримайтесь рівно і не віляйте сракою. Дякую за перегляд.